Погляньте, яка тут просто бомбезна панорама. Раз, два, три. Звісно, не з видом на море, але є свої плюса. Вона дуже, дуже, дуже яскрава в будні дні, коли сонце, тому що, на жаль, таки я вам це не покажу. В Одесі зараз на сьогоднішній день дуже, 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 дуже пасмурна погода, но є, звісно ж, плюси. Як мінімум, з вашої будущої кухні, ну, або кімнати, тому що тут можна зробити перепланування, у вас відкривається вид, звісно ж, на море. Погляньте, який тут у нас красивий вид. Присутствує раз і два. Ну і як мінімум хорошо дуже видно іподром. Тобто тут уже прямий вид на іподром. Дуже красиво, дуже стильно і дуже молодіжно. Я вам зараз все розкажу. І, звісно, тут є така велика ізюминка цієї квартири. Тут величезна тераса 48 квадратних метрів. Просто неймовірна тераса, як двохкімнатна квартира в хрущовці, а тут тільки тераса. От вона. Вона, звісно, не вся наша, но це сусідів вже. А наша ділиться як? І це все ваша тераса для вашого личного пространства. Можете робити все, що завгодно, бігати, пригати, скакати, ну, жарить шашлик і тому подобне. Но відкривається у нас тут вид з нашої тераси, получається як Аркадія, також є море і... Боже, це вітер. І прямий вид, звісно ж, на іподром. Дуже гарно, дуже яскраво, насправді. І тут така часть именно города. 48 квадратів, сама панорама і плюс двох- или однокімнатна квартира, тому що тут можна зробити величезну кухню-студію для любителів, або ж розпланувати і зробити двохкімнатну квартиру. 65 квадратів, санвузол, раз кімната, кухня. Пространство на Геранєва, локація просто цього комплексу дуже-дуже ідеальна, тому що пару хвилин ви вже в Аркадії, там центр, там вже Таїрова і тому подобне. Той, хто знає, той знає. Пишіть, хороша квартира.